Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати таку тему, як похідні. І сьогодні ми будемо дивитися на складені функції і на функції множення, ділення чи суми різниці. Дивіться, суму різницю ми вже дивилися на минулих заняттях, так, трошечки. В чому в нас особливість? Дивіться, якщо в нас є сума якихось одночленів, от перше наше завдання, тут у нас саме сума одночленів. Y дорівнює 2х в п'ятому мінус х. Отже, похідна від цієї функції буде похідна кожного з одночленів. Тобто ми беремо похідну від 2х в п'ятому ступені і беремо похідну від мінус х. І відповідно їх складаємо. Давайте я одразу буду писати похідну і пояснювати, що ж у нас відбувається. Дорівнює. Дивіться, похідна від 2 помножена на х в п'ятому ступені. 2 – це коефіцієнт, він у нас залишається поки що без змін. Х в п'ятому ступені, ось ця ступінь п'ятірка у нас вилазить наперед. Відповідно, буде 2 помножити на 5, 10х. А тут у нас ступінь зменшується на 1, тобто буде в четвертому ступені. Далі мінус х, як ви пам'ятаєте, якщо у нас є там 3х, 5х, мінус 10х, то при знаходженні похідної це х просто перетворюється на одиницю. Відповідно, ми маємо мінус 1. В другому дивимось, y' дорівнює х в сьомому ступені. Сімка виїжджає наперед, а х залишається в шостому ступені. Мінус 4 кореня з х. Мінус 4 як коефіцієнт залишається без змін, а ось корінь від х можете використовувати ступеневу функцію, можете використовувати безпосередньо з таблички, якщо ви там запам'ятали. Тобто, якщо ви пам'ятаєте формулу номер 3, ви молодець. Якщо не пам'ятаєте, використовуйте формулу номер 2, не забуваючи, що корінь – це є в нас ступінь 1 друга. Відповідно, за формулою номер 3 в нас корінь з х перетворюється на одиницю, поділену на 2 кореня з х. Тобто ми маємо мінус 4 поділене на 2 кореня з х, 4, 2 скорочується на двійку, отже, залишається 2 поділене на корінь з х. Я так одразу скорочую, тому що це не страшно. Ви в зошиті можете писати більш детальненько. Секундочку, продовжуємо. Третє. Y дорівнює синус х плюс 2 косинуса від х. Достатньо коварна функція у нас синус і косинус, тому що в одному випадку при знаходженні похідної в нас без зміни знака, тобто синус перетворюється на косинус, а в другому навпаки, косинус перетворюється на мінус синус. Це в нас пов'язано з періодичністю, тому ось це ви просто повинні запам'ятати, що в нас вилазить мінус. Як і відповідно з котангенсом, з'являється мінус. Окей. Тому дивимось, y' дорівнює, синус перетворюється на косинус, Косинус від х. А косинус у нас перетворюється на мінус синус. Отже, маємо мінус 2 синус х. Четверте. Y' дорівнює х просто перетворюється на одиницю. А ось мінус 5 поділено на х, давайте подумаємо. Це в нас, власне, х в мінус першому ступені, так? Тобто мінус 1 у нас виїжджає наперед, ми отримаємо плюс, як мінімум. Далі п'ятірочка. І дивимося, якщо у нас був х мінус 1, ступінь повинна зменшитись на ще одиницю, тобто буде мінус 2. Ми можемо це записати як х в квадраті, але знаменник. Або ж ви можете просто записати, як ми це промовляли, тобто 5х в мінус другому ступені. Головне, не забувайте не плутатись з мінусами, тобто не пишіть, що у нас мінус перша ступінь плюс 1. Ні, якщо у нас мінус перша, то це, відповідно, буде відніматись ще один. Окей, п'яте. Y дорівнює 12 мінус котангенс штрих. Ой, 12 мінус котангенс х. Відповідно, 12 це у нас просто число без іксів, тому при знаходженні похідної воно перетворюється на 0. Відповідно, залишається розібратись з мінус котангенсом х. Дивимось на нашу улюблену табличку похідних. У нас котангенс перетворюється на мінус одиниця поділена на синус квадрат х. В нас вже, в принципі, є мінус, тому мінус на мінус дасть знак плюс, і ми отримаємо одиниця поділена на синус квадрат х. І останнє, шосте, ми маємо y', а y в нас дорівнює 0,4 х в мінус п'ятому ступені плюс корінь з 3. Одразу дивимось, корінь з 3, беремо похідну, одразу відвалюється. 0,4 це у нас коефіцієнт, тому він у нас залишається без змін. Мінус 5 винесеться наперед, тому ми можемо одразу перемножити 5 на 0,4. Це у нас буде мінус 2. А відповідно х у нас вже буде в мінус шостому ступені. Ви можете, знову ж таки, повторюсь, ось ці всі етапи прописувати. Тобто, зараз я напишу, що у нас 0,4х мінус 5 береться похідна, дорівнює 0,4 помножене на мінус 5 х мінус 4. Розділяти мінус 6. Розділяти ось тут в ступені, що ми віднімаємо мінус одиницю, ну це якось занадто дотошно. Але, в принципі, якщо хочете, то можете писати, просто це зайва витрата часу. А далі ви вже, відповідно, перемножуєте все, що треба, складаєте все, що треба, і отримуєте кінцевий результат. Окей. Дивимось далі. Зараз ми перейдемо до такої штуки, як похідна множення, похідна ділення. Дивіться, коли в нас сума чи різниця, у нас просто береться похідна від кожного з одночленів.
Що ж ми робимо, якщо в нас буде множитись між собою дві різних функції з х? Тобто ви бачите, у нас є х в третьому мінус 2 помножене на х в другому плюс 1. В даному випадку ми в цілому могли б взяти, перемножити їх між собою і подивитися, яка ж там буде ступінь. Але якщо б у нас був би х квадрат помножений на синус х, наприклад, тоді б це б вже не спрацювало. Ми не змогли взяти, розкласти це на суму якихось одночленів і рахувати за степеневою функцією. Тому в нас є така формула. Так, wait a second. Що? Якщо в нас є якесь f помножене на g штрих, то це у нас дорівнює f штрих помножене на g плюс fg штрих. Тобто ми беремо в одному випадку похідну першого множника і множимо на другий в оригіналі, плюс перший в оригіналі помножений на похідну другу. Дивимося, як це на практиці, тому що формулою воно трошечки незрозуміло. Це в нас до складених функцій. Дивимось. У нас є х в кубі мінус 2 помножене на х квадрат плюс 1. Дивимось. Y штрих дорівнює. Похідна першого, це у нас буде 3х квадрат, мінус 2 в нас просто зникає, тому ми можемо в цілому писати це без скобочок. Помножене на х квадрат плюс 1. Плюс х в кубі мінус 2, тобто оригінал написали, помножене на похідну другу, помножене на 2х. Одиниця у нас просто зникає. Відповідно, далі ми можемо взяти це, порозкладати, вже перемножити між собою. Тобто 3х в четвертому плюс 3х в другому, плюс х в третьому мінус, стоп, плюс 2х в четвертому мінус 4х. І далі ви вже відповідно спрощуєте ось це і ось це, проводите подібні, отримаємо 5х в четвертому плюс 3х в квадраті мінус 4х. Ось, власне, і все. З другим робимо так само, тобто y' дорівнює х плюс 5, якщо знайдемо похідну, це у нас буде просто 1. Тобто залишається корінь з х плюс х плюс 5 помножене на корінь з х. Дивимось на нашу ось цю табличку, згадуємо, що корінь з х у нас похідна буде одиниця поділена на 2 кореня з х. Тому в цілому запишемо просто ось тут знаменнику 2 корінь з х. Власне, ось воно все. Друга така важлива формула, котру ми будемо зараз роздивлятись, це у нас відповідно ділення. Якщо у нас є множення, то логічно, що буде і ділення функцій. Дивіться. Тут ми робимо за наступною формулою.
У нас є якийсь f ділиться на g. До речі, правильніше писати від x, але ми ж з вами <laughs> не прям в школі, тому можемо трохи упускати. І відповідно, що ми отримаємо? F' від x помножити на g від x мінус f оригінальне від x помножене на g' від x і поділене на g квадрат від x. Зрозуміло? Тобто ми робимо схоже на попереднє, тільки там знак мінуса між ними. І, по-друге, ми ділимо на ось цей наш знаменник в квадраті. В цій формулі допускають дві таких помилки. По-перше, плутають місцями ось тут, тобто починають спочатку брати похідну від g, а потім f від fx. Тут все строго. Спочатку від першого, тобто від чисельника, потім від знаменника. По-друге, ось тут пробують ввести в квадрат саме результат знаходження похідної від g. Це у нас оригінальна g. Не плутаємося. Окей, тепер дивимося, як це у нас працює на практиці. Y' дорівнює. Беремо похідну від f', тобто від чисельника. Похідна від 5, то в нас дорівнює 0, отже і в цілому наш вираз буде дорівнювати 0. От f' помножити на g від x. Дивимось далі. Мінус f від x 5 помножене на g' від x. Тут у нас 3х мінус 2, тому залишається просто трічка. І поділене на ось цей вираз в квадраті. 3х мінус 2 в квадраті дорівнює мінус 15 3х мінус 2 в квадраті. В цілому немає сенсу далі розгортати наш знаменник, тому що це у нас ніяк не скоротить. Друге, y' дорівнює. Беремо похідну від першого. Це у нас буде 3х квадрат помножене на косинус х мінус, тут буде х в кубі помножене на похідну косинуса х, це у нас мінус синус х, тобто плюс синус х вийде. Поділене на косинус квадрат х. Дивимось, чи вийде в нас тут щось скоротити, я думаю, що не дуже. Ми, звісно, можемо взяти, спробувати розкласти цей дріб на два окремих, але тоді в нас все одно не дуже скоротиться. Тому залишимо так, як воно є. Рухаємось далі. Остання така підтема, найскладніша тут, ми її ще будемо розглядати у майбутніх відео, це складена функція. Дивіться, в нас є моменти, коли в одній функції знаходиться інша, грубо кажучи, f від g від x.
І нам треба знайти від цього похідну. Що ж ми робимо? Ми спочатку шукаємо f' від g від x, потім домножуємо на g' від x. Як це пояснити простими словами? Дивіться, спочатку в нас є якась підфункція. Давайте візьмемо щось для прикладу. Наприклад, у нас є якийсь такий y дорівнює синус x квадрат. Тобто синус в цілому в нас береться від x квадрата, не просто від x. Відповідно, похідна від цієї функції буде: спочатку ми беремо похідну від синуса, це в нас буде косинус. І всередину косинуса ми засовуємо не x, а саме x квадрат. А далі вже розбираємось з тим, що в нас тут не x, а x квадрат. Тобто домножуємо на похідну від x квадрату вже. І буде 2х. І ось таких ітерацій ми можемо робити дуже і дуже багато, в залежності від того, скільки в нас рівнів ось цієї схованості х. Наприклад, нас можна було б ось цей синус ще заховати в косинус, чи в корінь, чи ще щось в такому плані, і тоді б у нас було б вже три таких ітерації. Ми б спочатку позбувалися від кореня, потім від синуса, потім від х квадрату. Дивимось, як це працює на практиці. Ось у нас є y дорівнює 2х плюс 3 в п'ятому ступені. Так, я хочу трохи це збільшити. І, відповідно, як ми це будемо розв'язувати? Ми бачимо, в нас поверх усього цього буде п'ята ступінь. Отже, для початку рахуємо це як степеневу функцію. Тобто п'ятірка виїжджає наперед. Те, що під знаком п'ятірки, залишається без змін, тобто 2х плюс 3, а ступінь зменшилась на одиницю, тобто в четвертому. І далі вже домножуємо на похідну ось того, що у нас замінює якби х. Тобто похідна від 2х плюс 3. Це у нас буде просто 2. Тобто 10, 2х плюс 3 в четвертому ступені. 2, тому що похідна від 2х це у нас 2, а похідна від плюс 3 – 0. Відповідно, домножили на двічку. Дивимось далі. П'яте ось це у нас завдання, я взяв так декілька їх. Ми маємо y дорівнює 3 котангенса x поділене на 5. Беремо і для початку рахуємо саме похідну котангенса. Y' дорівнює. Трійка – це в нас коефіцієнт, вона у нас без змін просто є. Похідна від котангенса – це у нас мінус одиниця поділена на синус квадрат, і замість х ми пишемо х п'ятих. А далі вже домножуємо на похідну х п'ятих.
Дивіться, похідна х п'ятих. 1 п'ята тут виступає начебто коефіцієнт. Тому х у нас просто зникає і залишається 1 п'ята. І тому відповідь на виході ми перемножимо всі наші коефіцієнти і отримаємо мінус 3 піде в чисельник, п'ятірка піде в знаменник. 5 синус квадрат х п'ятих. І відповідно ось так воно завершено. Ми цю тему ще детальніше будемо розглядати далі, тому що з нею у багатько в кого проблем, тому не лякаємось, якщо ви одразу не зрозуміли, що тут воно як рахується, все буде окей. Не лякаємось робити помилку, тому що складені формули, вони достатньо складні. Тому гарно відпочити, гарно побайдикувати і до наступної зустрічі!